Вже не буде у мене сім'ї, не обіймеш ти маму, внучат. Вибач, ти чекала з війни, а мене вбив той проклятий кат. Пам'ятаю, сидів я в окопі, було чути грухіт гармат. Я молився до Бога, щоб вижить, поки країну обкрадав депутат. Коли в Бучі людей катували, ви сиділи, рахуючи те, що в бюджет тоді не додали. На Канарах тепер сидите. Вони майбутнє своє будували, просто жили, тут клята війна, всі плани вона зруйнувала і забрала у нього життя. Ви не плачте, мамо і тато, я хотів, щоб ви просто жили. Я з небес буду вас захищати. Спасибі, що ви в мене були. Молоді чи старі, без різниці, всі за волю вони полягли. Тому пишайтесь, що українці, і дякуйте, що живі. Не цурайтеся рідної мови, закарбуйте у серці навік, не зраджуйте рідного слова, бо полягли тисячі чоловік.